Литва, друзі, вітаю! Три роки тому Росія пішла на нас повномасштабною війною, вважаючи, що Україна не вистоїть. Вони планували пройти Києвом за три дні. Але три дні на капітуляцію ми перетворили на три роки незламності, три роки боротьби, три роки, які показали всьому світу, хто є хто. Київ вистояв, Харків вистояв, Миколаїв, Чернігів, Суми, десятки інших міст. Кожне з цих міст стало фортецею. Фортецею, збудованою не зі стін, а з героїзму. Наші люди, наші захисники борються не тому, що не мають вибору, а тому, що їх вибір – Україна. І в цьому виборі ми ніколи не були самі. З перших днів, з перших годин поруч із нами була Литва. Коли багато хто рахував ризики, ви вже допомагали. Коли хтось боявся назвати цю війну геноцидом, ви говорили правду. Коли інші ще чекали, ви діяли. І сьогодні ви знову це робите. Третій рік поспіль вся Литва об'єднується заради нашої спільної боротьби. Radarom! Вже стала символом нашої єдності. І ми не просто пам'ятаємо, що ви передали нам у попередні роки. Всі ці речі реально працюють. Вони рятують життя наших захисників, вони нищать окупантів. Це важливий внесок у нашу спільну безпеку. Цього року ви допомагаєте нам дронами та антидронами. Ці технології дають нам швидкість, точність і перевагу. А головне, дозволяють нам бачити ворога, а потім робити так, щоб його більше ніколи не було видно. Литва знає, що таке виборювати свободу. Ваша історія навчила вас, що злу не можна поступатись, що його треба знищувати. І коли ви допомагаєте нам, ви допомагаєте всій Європі, всьому демократичному світу. Ви інвестуєте у власну безпеку, ви наближаєте той день, коли справедливий та тривалий мир повернеться. Я дякую всім організаторам ініціативи «Radarom!». Але найбільше я дякую кожному та кожній у Литві, хто підтримує нас. Ви не просто друзі, ви наші побратими у цій битві. Слава Україні! Слава Литві!